На Росії громадянська війна, вочевидь, набирає обертів. Вояки Збройних сил Російської Федерації відкрили вогонь по групі вагнерівців, коли ті відходили від позицій у Бахмуті. Про це прес-служба Пригожина повідомила у телеграмі, опублікувавши відповідний рапорт. Так заявляють, що подія трапилась у травні. Того дня вагнерівці нібито помітили в районі Озарянівки та Опитного бійців Міністерства оборони РФ, які мінували дорогу в тилу ПВК «Вагнер», яка на той момент ще вела бої за контроль над Бахмутом. Щойно найманці розпочали розмінування, по ним відкрили вогонь зі стрілецької зброї вояки російської армії. Вони знищили вантажівку «Урал» вагнерівців. Після цього, згідно з рапортом, бійці ПВК «Вагнер» змогли затримати військових РФ на чолі з офіцером. Вагнерівці переконують, що той був у стані алкогольного сп'яніння.